Передмісті Мюнхена жив собі там спокійно колишній заступник голови Офісу президента України пан Ростислав Шурма. Він рік назад звільнився тихенько. Він відповідав за велике будівництво, за електричество, за енергетику в Офісі президента з орбіти Ріната Леонідовича Ахметова. І дуже багато знав, і дуже багато кого фінансував по нелегальним схемам. І от вони там сиділи з групою лиц, до нього зайшли гості. Підкреслюю, в Німеччині, в Мюнхені. Ззаді маніжки з надписью «НАБУ». І разом з німецькою поліцією провели обшуки. Представляєте, людина в Мюнхені вже живе рік, спокійно, все тут наворував, все нормально, крыша там на уровне очень високому. Відкриває двері, а там набушники стоять. Представляю, що у нього в голові творилось. Пан Шурма повністю віддав телефони, ноутбуки, коди, паролі. Він, звісно, гораздо умнее Чернишова, не повірив гарантії нинішньої влади, не став вертатися в Україну, тому що Чернишову тут сидіть, а Шурмі вполне можна договоритися со следствием там, в Германії. У нього така позиція: у мене серце слабое, будуть бить, сдам всіх. Тому я думаю, що відкриття пана Шурми там, в Німеччині, європейському правосуддю і НАБУ, це такий величезний, величезний теж буде проблемний кейс для влади. Я думаю, що це той вал, який почався вже, коли ці процеси пішли, вони вже неостановимі. Рано чи пізно ми побачимо гучні затримання, дуже гучні. Це надзвичайно великий виклик внутрішньополітичної стабільності нашої держави.